Воно частіше б'ється і вилітає із грудей лиш з особливим серед усіх людей. Сумує і радіє, бажає і воліє, у передчутті шаленим ритмом реагує. Від зустрічі довгоочікуваної ніби завмирає. Ті погляди проникливі, немов рентген, його якимось дивним чином відсканують. Обійми рідні найдорожчі заспокоюють, струменеві дотики душею його рятують, і шрами, навіть застарі, безболісно рубцюють. Існують в світі ліки ці безцінні, які не купиш у аптеці ні за які гроші. Вони як нагорода з неба по особливому рецепту, лише від знахаря твого палкого серця. Вони знеболіти та ісцеліти в змозі, коли серденько у бажаній облозі. Кардіограму зроблено, діагнозу в медицині такого не існує. Його лише особливе той відчує, хто в унісон з тобою із серденьком тим крокує.